Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Президент Зеленський тим часом прибув уже до Туреччини. Є підтвердження, є кадри прибуття президента в аеропорту Анкари. Там має відбутися зустріч із турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. І от, власне, маємо кадри прибуття президента Зеленського на турецьку землю. В розмові з Ердоганом мають обговорювати, власне, обоє президентів, лідерів країн, аспекти подальшого супротиву України російській агресії, мирних перемовин і намагання врегулювати, власне, ситуацію з російською агресією дипломатичним шляхом. Ми також бачимо, що зустрічає президента України не лише наш посол у Туреччині, але і секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров, який трохи раніше прибув до Туреччини у ході свого зарубіжного візиту, такого туру, який теж був присвячений реанімації або активізації перемовин стосовно обмінів полоненими, обмінів тих людей, яких росіяни утримують в себе як заручників фактично. От, власне, закордонні візити Зеленського тривали дуже активно впродовж цього тижня. Як ми знаємо, були зустрічі у Франції з Еммануелем Макроном і з прем'єр-міністром Іспанії зустрівся вчора наш президент. Цей візит розгортається на тлі, власне, внутрішнього скандалу українського, який має все ж таки міжнародний вимір. Йде мова про корупційні скандали стосовно розкрадань коштів на будівництві захисних об'єктів Енергоатому. І про це пишуть міжнародні медіа. Ще міжнародні медіа пишуть про те, що США і Росія працюють над таємним планом врегулювання ситуації з війною. От, зокрема, Axios видання вийшло із такою публікацією, про що варто поговорити детальніше. Пишуть журналісти Axios про те, що представники команди Трампа разом із російськими прокремлівськими представниками працюють над новим планом припинення війни в Україні. І за словами російського спецпредставника Дмитрієва, цього разу російська позиція справді почута. Axios, до речі, в цій статті ґрунтується саме, перш за все, на своїх джерелах в команді Трампа. Американські чиновники їм давали коментарі з цього приводу, і на російських чиновників, той же Дмитрієв та інші представники, які входять в цю групу або принаймні володіють певною інформацією. Стосовно того, що росіяни можуть дати адекватні коментарі без маніпуляції закордонних журналістів, тут у нас, очевидно, ілюзій немає. Але от Повідомляють журналісти Axios, що справді Стів Віткофф керує підготовкою цього плану. В цьому плані майже 30 пунктів вже, і надихнулися американці успіхом Трампа на Близькому Сході стосовно врегулювання ситуації між Ізраїлем і Хамасом. І от зараз ведуть вже роботу по треку з росіянами стосовно того, аби врегулювати війну між Росією і Україною. І при тому висловлюють джерела Axios застереження, чи цей план взагалі підійде Україні і європейським партнерам України. Тобто це знову може бути черговий проросійський план, в який впрягається, перепрошую за сленг, Дональд Трамп і буде намагатися його проштовхнути. Є такі побоювання, є така гіпотеза. Ну і от все це розгортається на тлі ще й кризи певної довіри до української влади через скандал навколо Енергоатому. Про всі ці аспекти міжнародної політики стосовно України спілкуємося далі з Іваном Усом, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень. Іване, радий вас вітати в етері 24-го. Доброго ранку, хоча він надзвичайно складний цей ранок, і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас, пане Андрію, радий вас бачити, а також вітаю всіх телеглядачів 24 каналу.
Які ваші міркування з приводу публікації Axios про цей таємний план Трампа щодо мирного врегулювання? Чому сяє Кирил Дмитрієв і заявляє, що позицію Росії враховано?
Ну, по-перше, Кирил Дмитрієв сяє, тому що йому треба щось демонструвати, що якісь є успіхи. Ми всі пам'ятаємо попередній візит Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки, де по великому рахунку його ніхто там не прийняв, окрім Луни, сенаторки від республіканської партії, найбільш проросійської політикині в Сполучених Штатах Америки. Всі інші його проігнорували, а міністр фінансів США Скотт Бессент на запитання журналіста, а ось тут Дмитрієв каже, що там санкції не впливають, відповів: ви що, будете пропагандистів слухати російських, я вас прошу. Тобто було дуже жорсткі прийоми, було чіткий сигнал, що його не дуже раді бачити. До речі, ось Віткофф, про якого я Axios згадує і взагалі зараз повернулася мова, нагадую, що, по-перше, Віткоффа трошки посунули від треку стосунків США з Росією. По-друге, тоді, коли Дмитрієв прилітав до Сполучених Штатів Америки, була інформація про те, що оскільки не Віткофф, а Рубіо відповідає за цей напрямок, то Рубіо сказав Віткоффу, що він може зустрічатись з Дмитрієвим, але під протокол. Тобто їхня зустріч повинна бути зафіксована, і фактично це вплинуло на те, що якщо і очікувалися якісь більш серйозні перемовини Дмитрієва і Віткоффа, їх не відбулося, елементарно тому, що Будь-який політик, такий як хоч Віткофф не дуже політик, він радше бізнесмен, але він розуміє, що так, якщо під протокол, значить буде запис. Де цей запис спливе, невідомо, тому що дуже багато ЗМІ в світі, які в будь-який момент зможуть знайти цей запис і його продемонструвати, це буде для нього дуже неприємна історія. Тобто зараз все ж таки, попри той виток, який є в Axios, попри те, що Axios дійсно впливова структура, в мене саме через те, що є відчуття трохи посунення Віткоффа від цього треку, запитання, наскільки він може реально щось робити, наскільки він дійсно зараз впливає на ці процеси. І повертаючись до Дмитрієва, ну, у Дмитрієва була та невдача, йому треба набрати бали, і тому йому треба, знаєте, колись, на жаль, покійний Дік Чейні, віце-президент США, він сказав відому фразу про те, що щоб у вас не було, ви завжди посміхаєтесь, щоб ваші вороги думали, що у вас все добре, хоча у вас все погано. Ось мені здається, що Дмитрієв також зараз обрав цю тактику, тобто демонструвати, що все добре, все йде за нашим планом, але чи це відповідає дійсності, щось мені підказує, що ні.